Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий давно призабутий е, такий салат, давній рецепт з капусти е, і ковбасою, горошком під назвою "ДНІСТЕР". Колись ми дуже часто його готували. На жаль, він уже призабувся, але е, варто його завжди готувати. Зараз весною дуже він такий цікавий і смачненький. Так що, кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо салат. Тут у мене є вісімсот п'ятдесят грам отакої капусти. І ми її посічемо. Молоденька така. Можна січи її таким ножиком. Можна січи отаким. Дуже тоненько, файно січеся. О, так насікається. І так ми посічемо всю капусту. Дивіться, які гарні такі. Виходять, стружка така виходить. Капусту насікли. Тепер беремо пучок зеленої цибулі. Я вже собі маю на городі, і нарізаємо дрібонько. Капусту дуже добре, чим найтонше, і вона буде найсмачніша. О, тепер наріжемо цибульку, додамо до капусти, посолимо тепер її. Ось так посолимо і перетремо капусту разом з сіллю. Так, і тепер ми ковбасу. У мене є тут триста п'ятдесят грам ковбаси. Копченої ковбаси до всього салату дається. І нарізаємо соломкою теж. Ось так соломку. Ось такими соломками.
Таку дрібну. Тепер салат цей дуже смачненький, весняний, свіжий, хочеться вже зелені. І він дуже смакує. Додаємо горошку. Банку горошку таку. У мене ця банка чотириста шістдесят грам. Додаємо майонезу, трошки ще посолимо, бо як посолили, то ту капусту. Трошечки я посолю, трошечки перцю. До смаку все. Сіль, перець. І майонезом рідимо. Зарідити майонез. І все перемішаємо. І виходить дуже смачний такий салат. Раніше ми все готували його. Ось такий виходить у нас салат. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. От. А ми будемо смакувати такий, ось такий салатик. Ще можна дати кропу, як є. У мене є морожений, але я не буду давати. О. І дуже смачний виходить салат. Дуже. Зря, що то не, не готують. Тепер вже забули за нього. О. До зустрічі! Ось такий салат виходить. От. На жаль, що то його ніхто не готує тепер. Ось такий во. Так що готуйте.